У Дніпрі комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує відновлювати мережі зовнішнього освітлення. Наразі масштабну роботу розпочали на житловому масиві Тополя. Комунальники відновлюють систему освітлення, уважно вивчаючи скарги містян. Там планують встановити шість світлодіодних світильників, шість кронштейнів і водночас змонтувати двісті метрів нової повітряної лінії із самонесного ізольованого проводу.
На даній локації проводимо роботи з відновлення мереж зовнішнього освітлення. Це алейка на житловому масиві Тополя вздовж дитячого садку. Тут розпочали роботи з початку цього тижня, були встановлені п'ять опор, а вже сьогодні ми монтуємо нову повітряну лінію самонесучого ізольованого проводу та встановлюємо світильники з кронштейнами. Сьогодні будуть роботи закінчені і вже сьогодні ввечері буде безпечно ходити нашим мешканцям по цій алейці.
За словами начальника виробничо-технічного відділу ка пе «Міськсвітло» Андрія Кравця, нове освітлення буде не тільки економнішим для міста, а ще й безпечним для перехожих.
Працюємо за програмою нашого мера «Безпечне місто» для безпеки наших громадян, адже освітлення – це один із соціальних факторів в місті.
Залишити заявку на відновлення зовнішнього освітлення можна на сайті Дніпровської міськради або на гарячій лінії.